І нехай день буде добрий для добрих людей. З вами людина Олена Щербань, 17 жовтня, 25 рік. Падолист такий прекрасний, листочки сипляться. У нас у клубі борщотворців і тістотворців дуже гарна новина. Ми дуже вдячні журналу «Українська родина» за те, що знову на обкладинці ми. На цей раз єдиний коровайопік України Андрій Сергійович Калінін. Цей номер підготовлений спеціально до його дня народження. День народження в Андрія дуже скоро, 23 жовтня, а 25 жовтня Коровайфест. І якраз <clears throat> і 24 жовтня, і 25, і 26 клуб борщотворців-тістотворців, святкуючи фестивальну зустріч, і народне весілля, і фрагменти, і коровайний обряд, і випікання короваю 100-кілограмового, і з допомогою, за участю вас, дорогі гості, туристи, ми також відзначимо дні народження від фестивалю до фестивалю, тобто від фестивалю «Борщик» до фестивалю «Коровайфест» у п'яти наших іменинників за цей період. Катруся Юр'єва, Людмила Моргіна, Лідія Рудь, Людмила Будко і Андрій Калінін. Вони народилися саме в цей проміжок від 9 серпня до 25 жовтня. Ось це буде свято зустрічі, свято іменинників. Ну і будемо святкувати вихід нового журналу «Українська родина». Тут є стаття про Андрія Сергійовича Калініна. Я вам зараз її трішки покажу. Перемикаю. Так, як завжди, Котко мені допомагає. І так, «Українська родина», номер 4, 25 рік. Андрій Калінін, мої 50 короваїв. Краса. І так, стаття про коровайопік Андрій Калінін, півста короваїв я спік за один рік і сам собі здивувався. Тут у статті також є «Чорний горщик та білий борщик», вступ до монографії етнолога Олена Щербань про чорне гончарство. Тут також є стаття про анонс нашого Коровайфесту. І так, Андрій Сергійович Калінін. Я вас вітаю, пане Андрію, всім клубом. Бажаємо вам щастя людського, здоров'я міцного, краси, любові від нас і вашої до нас. Бажаємо вам пекти короваї, жити, щасливіти. <clears throat> Статті пишу я, тому що Андрій тут фантастичний, короваї в нього тут фантастичні.
Анонс Коровайфесту 25 жовтня 25 рік в етнопросвітницькому осередку «Три музеї», Лялина світлиця. Ілюстрований журнальчик, наш прекрасний журнальчик. Ми вас дуже шануємо, дякуємо вам, пані Світлана і Сергій Біленькі. Ось, а це вступ до монографії її про чорне гончарство Котельви. «Чорний горщик та білий борщик». Поки що я даю вступ у журналі, він величенький, ну нічого, хай буде, він цікавий для прочитання. Ще раз вітаю пана Андрія, тішуся, пишаюся, радію, вдячна журналу. І наступний номер журналу буде присвячений Світлані Прохорчук, переможниці цьогорічного борщику, глиняному горщику, фестивалю грандіозному. Ось така у нас зараз справа. А для добрих людей нехай день буде добрим.